20-річний Євген Саєнко мав армійський псевдомедик і не дарма, адже був ротним ескулапом 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді, рятував життя фронтових побратимів і надавав їм першу медичну допомогу на полі бою. Армієць на псевдомаестро досі не вірить, що його такого молодого товариша вже немає.
З Євгеном ми познайомилися давно, кілька місяців тому. Разом проходили бойове злагодження, навчалися, копали окопи, їли тушонку з однієї миски, можна сказати. Коротали довгі літні вечори за розмовами про життя. А сьогодні він з цього життя пішов. Розуміємо, яке море, величезний океан горя принесла русня на нашу землю. Поки будемо жити, не пробачимо, не простимо і помстимося. І запам'ятаємо нашого побратима як щиру, світлу, молоду людину, якій жити і жити, і приносити добро людям на цій землі. А його немає.
Євген Медик Саєнко загинув 1 жовтня в північній частині Херсонської області під час контрнаступу сил оборони вглиб тимчасово окупованого регіону на позиції російських військ. В одному з боїв молодого криворіжця не стало. Для його однокласників та однокласниць з 94-ї гімназії ця звістка стала справжнім шоком, адже не вірило, що такої світлої людини вже немає поміж нас.
Дуже світлий хлопець був, завжди приходив на допомогу, не відказував, не відмовляв ні в чому ніколи, не сварився ні з ким. Дуже добрий. Пожартувати любив дуже, дуже такий легкий. І гумор у нього.
В цивільному житті Євген брав безпосередню участь в різних благодійних проєктах та організаціях. Більш за все полюбляв спілкуватися з дітьми та працювати з деревом, виготовляючи з нього різні вироби. Заповітна мрія була відкрити власну справу – деревообробний цех, але все перекреслила війна. На початку березня він долучився до лав 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади ЗСУ. Був одружений і після війни хотів стати батьком, але не судилось.
І коли спочатку я задавав так само питання, чому Господь, то сьогодні я не задаю питання Господу. Сьогодні я кажу, сатана, скільки можна? Ви маєте зрозуміти всі разом тут. Немає волі Божої на те, щоб такі молоді хлопці йшли з життя.
Попрощатися з 20-річним військовим медиком Євгеном Саєнко прийшла його дружина, батьки, рідні та близькі, побратими, сусіди.
Боже, я благодарю за то, какой ты За твою любовь, за твои цветочки с фронта ты меня поздравлял с днем рождения. Ты шел в последний бой, ты отправил мне поцелуя фотографию, сыночка моя, сына. Ты мне обещал, что ты мне внука дашь первой на руки, сына моя, сына.
Своє останнє місце спочинку молодий армієць знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та шана герою, захиснику рідної вітчизни. Дякуємо за твій безсмертний подвиг. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.